Шановні українці, українки, сьогодні ми почали суттєве перезавантаження зміни внутрішні, щоб Україна була більш стійкою минулого року. Були і хороші результати державних інституцій, які треба зробити більшими. Були і проблеми, які не варто залишати у новому році. Тому хвиля змін кадрових і будуть ще рішення в інституціях. Перше керівником офісу президента призначений Кирило Буданов. Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу офісу на безпекові питання і переговорним процесами, так як потрібно. Друге гурмо очолить Олег Івашенко. Він сам служив в Гурі та очолював службу зовнішньої розвідки України. Фахова людина щодо СЗР рішення незабаром. Третє новий очільник прикордонної служби України і очікую кандидатури від міністра внутрішніх справ для призначення. Говорили про зміни із Сергієм Дейнекою і з Ігорем Клименком. Будуть нові підходи в управлінні прикордонною службою. Четверта, доручив готувати президентський законопроект для оновлення ДБР. Є речі, які варто змінити. Очікують законопроект у січні, щоб віддати на розгляд Верховної Ради України. Урядовці та офіс разом мають підготувати пропозиції по ДБР. П'яте заступник керівника офісу. Павло Паліса, який і сам був командиром бойових підрозділів найближчими днями, буде комунікувати з нашими бойовими бригадами, щоб визначити, які рішення можуть посилити українські позиції. Будуть зміни і в сфері військової освіти. Освіта має знати безпосередньо з фронту. Чому, Чому навчила ця війна? І кожен, хто навчає українських воїнів, має сам навчитись, що таке війна. Вирішив змінити формат роботи міністерства оборони України. Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайло Федорову. Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів. Працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів разом усіма нашими військовими з військовим командуванням, разом з національними виробниками зброї та партнерами України. Треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть. Все тримається на стійкості українців. У нашої стійкості має бути необхідна зброя, необхідна енергія, необхідні фінанси, необхідна політика, необхідна підтримка інституцій. Денис Шмигаль залишається в команді, в команді України. Я дуже вдячний йому за системну роботу на державу. Торік Міністерство оборони України дало хороші результати. Зокрема, на грудень було виконано доручення по виробництву дронів-перехоплювачів, понад тисячу на добу виробництва. Ми працюємо, щоб збільшити кількість підготовлених екіпажей, і таких завдань було ще чимало. Михайло Федоров зможе все це реалізувати і додати технологічності. Денису Шмигалю я запропонував очолити інший напрямок в державній роботі і не менше важливий для нашої стійкості. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!